На Данію. Низький позьом плину до хлодниці, поняли? Сьогодні з самого ранку встав, блін, поки туди, поки сюди. Цей даф мене підводить все время. Я як пішов на фуру, я думав, робота заключається тільки в тому, що під'їжджаєш під рампу і виїжджаєш з рампи. А оказується, набагато тяжче. На фірмі вже в мене машина ця простояла 2 тижні, її робили, але все одно воно не працює так, як воно має працювати. Коротше, я в цьому, як його, в порту забрав, типа, документи. Ну як документи, такі чеки. Куди маю заїжджати, це, коротше, знижка на магазин 20%, щось таке. Всім привіт-привіт, братва, дивіться. Якщо комусь інтересна ця тема, я так вкратце покажу, що і як, що вообще, як виглядає професія. Так що пишіть коментарі, підписуйтесь і якщо буде вам інтересно, буду знімати більше про дальнобої, про це все. Щас вам покажу, як вона виглядає у мене всередині. Отут я розуваюся, це в мене типа коридорчик. Заходжу, тут хопа, тапочки. Хопа, це моя зона. Порваний чехол на сідушку, стара машина. Бо в мене паром в годині 15:45, а зараз на даний момент 14:15. У мене по годинах залишилося 3 години і 30 хвилин. Зараз я 2 часа пливу, переїжджаю, і я так думаю, що я може зразу, як переїду, зразу стану на парковку. А хулі ні. А хулі ні, як да. Напишіть взагалі в якісь коментарі, типу, по поводу, як вам звук, як вам качество, як вам вообще відос. Ну, це перший відос, може, у нас так не вийде зробити гарно, шикарно, так прям мега-мега пушка якась. Ну, але все одно всі старалися, всі щось робили і не знаю. Ви гарно виглядаєте. Це я про лінзу. Або, братва, дивіться. Марик тільки на скані. Оце я так само везу. Це, коротше, готовий туалет, ванна. Бетоном вони зроблені, залиті, вже от світло проведено. Їх ставлять на стройці. І в мене в буді тут така сама, тільки одна велика, не така маленька, як ці, а одна велика. І отака от робота заключається в цьому. Ще плюс до цього, то багато різного возимо, ну, це не тільки це. Це вон там начальник ходить, керує, куди їхати. Тако беремо трошечки сюди. Зараз зразу паркуюся і виходити з фури, і можна йти наверх. Там можна буде перекусити, перекурити, кавки попити, відпочити, стульчики, лаунж-зона. Отако. Я думаю, нормально. Вон, бач, люди виходять, глушиться машина, виключаються фари.
Тут я вписую отакого. Я просто зазначив, що я заїхав на паром. Це я так роблю, я не знаю, правильно чи це неправильно. Хто розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я, якщо чесно, в цьому не сильний. Кажу, що роблю я тут. Знаєте, я думаю, що треба буде передітися і вдіти штани, бо сьогодні 17 градусів. Вдіваю штанішки заровські, але жінка сказала, що Зара спортилася зараз дуже сильно конкретно. Що з собою треба брати? Я не знаю, я візьму, мабуть, з собою енергетику, сигарети, ну якось так. Ну, коротше, діджей, йоу-йоу. Плисти нам, коротше, 2 часа. 2 часа плисти. Зажимаєш. Зажимаєш і тримаєш. Там ще нижній етаж, а це типу підйом наверх. Тут, кстати, магазини є, все що угодно. Зараз вам покажу, що там робиться на дворі. Вітру зносить просто нереально. Вон тьолочки ззаді там махають, короче. Вітер піздець. Там ще чортове колесо. Якось так це все виглядає. Відправився би в путешествие на круїзному лайнері десь тако на місяць, на два. Жити там. Я, бляха, в інстаграмі набагато більше показав. Якщо вас це буде цікавити, буде це інтересувати, будь ласка, підписуйтеся на мій інстаграм, на мій цей, як його, Ютуб, і там буде багато нових відео. І Артурчик буде їсти перчики.
А ми їмо. Мам, ти пробувала?
Пробувала, вона дуже гостра. Тобі, походу, капець.
3, 2, 1. І що? Надгриз, добре надгриз. Він взагалі остро не любить. Що?
Я йду в ванну.
Чого? Що таке? Не можна, ну скажи, ось як пече.
Можна, можна.
10 з 10.
Ти реально?
Угу.
Що, пекуче?
Дуже.
<laughs> Я навіть того не буду пробувати, я не хочу. І тим часом ми відправляємося в Познань. Скажіть, будь ласка, які цікаві міста ви знаєте і що цікавого є взагалі в Познані. Знімаємо квартиру, якийсь пентхаус і подивимося, що і як Познань, що себе представляє. Так що погнали.
Прямое включення з машини. Лечу за рулем. Вон Артуся в наушничках сидить, відпочиває. Ангелінка цей вже заснула. Юлька шукає нам номер. Тільки що знайшла номер люкс з терасою в Познані за 900 злотих за сутки. Отак виглядає мій фордик. І ми летимо. Будемо їхати по платних дорогах, щоб не тратити часу. Ну, заплатимо там, я не знаю, 20-30 злотих. Та й все. Вау. Так, держи, держи. Ваша реакція.
Офигеть.
Боже, які потолки високі. Не побий це стекло, давай закривай. Открывай.
Тяжко капець.
Вау, це ми будемо тут спати з мамою.
А я де сплю?
На диван.
На другому етажі?
Like a boss.
Ні,
Це тільки початок, це тільки вам початок. Підписуйтесь, будемо для вас старатися. Якщо ми побачимо хоча б, що буде все якби йти до пшоду, що ви лайкаєте, дивитесь, коментуєте, ми будемо старатися знімати максимально самий жирний контент, який тільки можливо. Ти дивися, що тут робиться. Дивися сюди. Тепер дивися сюди. Що? Як вам?
а можна тут паркур робити.
Як вам номер?
Хороший.
А вам? Юліана?
Ну, де я буду спати?
Ну, вон на балконі ляжеш. Самий прикольний номер, який поки був, ну, на даний момент. Хреново ж тут немає цього джакузі. Вечірком тут шмаліванського забити. Тільки і з коктейльчиком. Тільки отут, оце бачите, грязь і мої білі шкарпетки.
Не совместить.
Несовмістимі вещи. Іду дивитися туалет.
Вон ти з Ангеліною спиш тут.
Тут чайка.
Це ворона. Це що таке, дивися? Балкончики. Наша тачка там видно.
Боже, страшно.
Наша там тачка. Костел.
Так, страшно.
Так, вау, туалет. Другий туалет. Гарне рішення зроблено, я ж так ніколи в житті не бачив, щоб кнопки були в такому положенні. Я завжди їх тут бачив.
Я це бачу.
А де світло тут включається? Що ти вообще?
О! А де це ми є? Так, п'ємо кавуську. Сонечко відбивається от звідси. Доця вон ходить.
А що це? Куди де це включається? Це якраз світло?
А я не знаю, що це.
Ти включав?
Я не включав нічого.
Дай мені. Дай.
Ва, йди помахай. Скажи хей.
Виїхав з парома, нічого інтересного, просто з мостика спустився, все. Тут така от движуха, всі пхаються, вправо-вліво, вправо-вліво. Їду в Копенгаген на розгрузку, якось так. Буду тільки щось цікаве, зразу я включаюсь. Стану на паузу, мені там ще осталося херня. Добрий ранок, добрий ранок. Приїхав я на стройку. Вон там кран буде знімати мій груз, який в мене там цей. Я запаркувався от аж там. Посеред дороги став, бо ну нема де стати. Саме головне, що я не спізнився. Бля, ще хотів в туалет десь заскочити. А такі парковки засрані, що фурою не заїдеш. І тепер навіть не знаю, що то робити. То кран. Моя фура з моєї фірми там перша стоїть. То не знаю, він відкрився, але щоб в нього його вигружали, я ще не бачив цієї движухи. Дивіться, це влог нарізка. Якщо комусь інтересно за дальнобой, просто напишіть в коментарях. Я точно буду все читати. Всі коментарі перечитаю, передивлюся, да й буду робити висновки якісь. Запехався, бля. Коротше, 2 часа прождав. Ще навіть може більше. Скільки зараз? Да, більше, 3. Ніхера, нічого не двигається. Відкрив верх, тільки що. Повипачкався трохи, але повідкривав все, підготовився до вигрузки. Щоб потім не тратити часу. Ну, коротше, машину оцю мою з моєї фірми ще не розгрузили. Мене тим більше ще нічого не почали робити. Ждемо, поки розгрузять оцю машину. А потім вже, мабуть, будуть нас розгружати. Бля, у мене ще й одна ванна, в нього 5. Можна було б мене б швидше розгрузити, було б лучше. Перепаркувався і це як. І переставив трохи машину, бо я там трохи перекривав, а тут вже став так спокійніше. Можна собі на чилі, на розслабоні щас собі розкинутись, да й повалятися трошки. Старость не радость. Взяв це Америки хотів. Думав, може хоч щось там зроблять з тими це Америками, ніхуя. Так що така тут двіж. Опа, а дід вже з бутилочкою віскаря йде. Усім, кому інтересна тема дальнобоя і розгрузки, загрузки, дороги, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і буду вам показувати набагато більше. Зараз закриваю кришу. Я не брав рычага спеціального, є спеціальний рычаг, але я його не брав. Зараз якось так попробую. І не хочеться їхати, йти по нього. Ой-ой-ой. Є. Я як пішов на фуру, я думав, робота заключається тільки в тому, щоб під'їжджаєш під рампу і виїжджаєш з рампи, а оказується набагато тяжче.
Так, щоб ви понімали, які платнячки. Дивися, задком треба заїхати. Якщо думаєте про роботу дальнобойщика, то дуже хорошо подумайте. Це все задком. Ні, ну, типа, супер тяжкого то нічого немає, але трошки є. І оце виїзд. Не знаю, якщо для когось тяжко, то тяжко. Все, супер. Їдемо на паром в Німеччину, на місто Кьольн. Загружаємо якийсь папір, такі рулони великі з бумагою. І з тим всім їдемо на Познань. І от на такі стройки ми дуже часто їздимо. Якщо чесно, мені ці стройки дуже не подобаються. Саме легко під'їхати під рампу і з рампи собі раз, загрузився і втік. Ну, коротше, добренько, якщо що, то я ще включусь. Буде щось цікаве на дорозі, зразу включаюсь. Оформив ticket, даю газку, стаю на 17-ту колеєчку і залітаю на паром. Тільки цей паром вже буде пливсти не 2 часа, а півгодинки. Що робимо тут? Беремо цей ticket. Це означає, що вітер сильний. Я пірнічий. Хорошо, що зараз заїжджаю в туалет, так хочеться, бляха, якусь медузу скинути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут ще душик є. Можна буде собі покупатися. Якраз годину пливе, в тебе є можливості суперові. Залітаєш на район, миєшся, п'єш кавку, можна покушати. І все, в чорному бусику полька їде. І там тільки що теж стояв на... А вон, може, зараз на бусику. Дівчина їде, ця, як її, з Румунії. Тільки що їй помагав, типа, на віконечці. Не могла розчехлитися. Я їй нічого не пояснював, ну, типа, показав, як випевнювати бумажку, що де, типа, де фірма, де що, де назва. А ні, її не пускається. Вона ж до слідущого парома, але таке нічого, можна було би її оцей порухати. Дядько! Дядько Женік, курва! Дядько Женік, ну не говори, що місця не хватить. Дядько Женік каже, що хватає. А ну, дядько Женік, іди дивись. Дядько Женік, все... Женік!
Ніхуя собі, блядь, я в'їбав.
Ну, it's good. Женік каже, все хорошо. <laughs> Люблю я так, бля, коли знаєш, типа, ніхто твоєї мови не знає, ти собі можеш вичужувати. О! Пустили, кстати, румунку, щас ми її нахлабучим. Якщо я не знаю, як цього дядька звати, ну то він буде дядько Женік. Правильно? Правильно. Дядько Женік, що погано, що я його матюками обізвав. Ви падаєте, мене... Я не підключив штатива. Треба, може, зараз підключити штатива і підзняти якісь кадри, але треба найпер вдіться. А Полька не хоче виходити. Полька не хоче йти туди. Чого? Чого? Що вона стісняється? Темо, маленька, не можна в машині сидіти. Я ставлю тут на тахографі просто паром і все. Я їбав щось там комбінірувати. Зараз щас вийду, мусора приймуть, скажуть, слухай, дядько, а ти щось там кляцав? Я такий, блядь, то не кляцав, а чо не кляцав, і щас пред'ява. А так пред'яв нема і проблем теж. Опача, ми вже в магазинах. Артур Сянич, бос, Пума, Найки, все, Найки не здирайки, короче. Галерея називається якось так, я не знаю, що це за названня, дивися, який прикольний пейзажик. Пошли вибирати обувки. Добрий день. Я собі, да? Собі рубашечку таку гарненьку не знайшов. Ну, була одна така, ну я вам показав. Але що ми купили? Ну, Найка покажи. Найківський баскетбольний м'яч. Підемо баскетбол рубати, да?
Да. Я погнав.
Ти погнав, на щупака давай. Ні, прикольно, гарно. Гарно? Гарно. Йдемо в Макдональдс, кусь, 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 ам-ам-ам.
Ам-ам-ам-ам-ам.
Ну, коротше, ми сіли кушати. Юлічка, ам-ам-ам. Васечка, ам-ам-ам.
Диви, яка толщина.
З такими видами, краєвидами. Все, кушаємо.
О, диви.
Юля посовувала ці столики посовувала. Сідушки посовувала. І ми отакого, коротше, там види, краєвиди, висотки. Отако там подивитися. Ну, вам нічого не буде видно. Тут цей костьол, а тут красота.
На, слухай пісню.
І тут ми собі тако сидимо. Я трошечки 5 грам віскі, Юля шампанське собі п'є.
Чилимо.
Чилимо на розслабончику.
На чилі. Боже, як світить сонце. <laughs>
Хтось написав мені в коментарях, типу, що я машину продаю. Пише мені, ти ж жив цією машиною, як я жив? Мені там по барабану, машина є машина. Вип'ємо, щоб вона продалася, я купив собі джипа такого потужного і зробив його, коротше, в пленку таку матову, титани такі здоровезні, 3,5 бензин і...
Добрий ранок. Ми, коротше, проснулися якось так. Я вже трохи угарнувся, походив по пару раз покурив. Доця, ама я. Каже, хей. Доця їсть, ми зранку як аристократи. Во, Юлічка ходить.
Забираю все з.
Краде все з готеля.
Шутка, шутка, зараз витру.
Як суху землю. Блогери ми, блогери. Заробляємо дуже багато бабок. Якщо хочете такі, типа, жити, так як таку жизнь, як ви бачите, то типа просто пишіть мені в Директ і скидайте мені бабки на карточку. І ви будете жити, у вас все вийде. Отак сидів собі з таким видом туди. Просто нереальна красота. Зараз, коротше, летимо на цей. Летимо на зоопарк. Після зоопарка, не знаю, домой, напевно, будемо помаленьку чухати. Все, ми вже приїхали в зоопарк, машину запаркували на платній парковці. Йдемо на касу, беремо туди і зараз, може, ще щось підзнімемо для вас. Фламінго ми колись в дитинстві віддихали в такому барі Фламінго, нам по малолетці там сіньку продавали. <laughs> Розкажу вам, як в цих зоопарках. От тако дивіться, лев тут. Бачите? Тут лев. Ми теж не бачимо, якщо що. І так всі звірі. Можна зробити, коротше, відкрити такий бізнес. Відкрити, поробити такі клітки в лісі. А в конечному ітозі просто до звірей не запускати і казати, що вони ховаються. Коротше, верблюди нормальна тема, ведміді нормальна тема. І льви лежать теж нормальна тема. Більше нічого нема.
Не рекомендую зоопарк в Познані. В Вроцлаві набагато краще.
Ну да, тут херня.
Реал Мадрид чи Бар...
Після цього ми йдемо домой.
Після цього?
Да. Сколько там ми замучились дуже сильно.
Я?
Я. Бо тут всі звірі вмирають від жари, так же само, як і ми.
Ти зараз вмираєш від жари?
Ну да.
Зараз?
Дуже жарко.
Мені зараз холодно.
Тобі чудово.
Да.
Так що, братва, підписуйтесь на канал. Будемо старатися робити максимальний жирний контент. Підріжемо на кришах тачки, поїдемо в Амстердам, будемо чудити просто по максимуму. Все, що вас тільки треба, це тільки лайки, репости, скидайте своїм друзям. Просто, ну, типу, кому щось інтересно, подивитися, позаліпати. Звісно, да, по-любому, це приветствується.